Добрий день. Ви дивитеся 1+1. В ефірі ТСН.Варта, в студії Сергій Швець. Сьогодні ми говоримо про жінок. Українські жінки переважно привабливіші за своїх супутників, а нерідко добріші, мудріші і витриваліші. Наша розповідь про жінок, які обирають складні професії, про жінок, яким інші можуть заздрити. Про жінок, чоловіки і діти, яких точно можуть сказати «я за нею, як за камінною стіною».
Грубі чоловічі черевики і спортивний одяг, якому не страшна негода. Телеоператор Галина Гран ні за що не вийде на роботу у спокусливих чоботах на шпильках. Адже ніколи не знає, куди сьогодні закине робота. До того ж цілий день у її руках професійна техніка. 16 кілограмів заліза на сленгу телевізійників. Галя єдина дівчина-оператор на 1+1. Щоб пройти відбір і ні в чому не поступатись колегам-чоловікам, вона не лише шліфувала свої фахові навички, а й чимало попітніла у тренажерному залі.
Я делала больше всех отжиманий. Девочки уже другое упражнение делают, а я все отжимаюсь и отжимаюсь на руки, на руки, на плечи. На меня тренер смотрит: ну ты как спецназ собираешься. Я говорю: нет, я просто еду в Киев работать, а там камера тяжелая.
Та це ще не найгірше. На морозі під дощем чи у штовханині натовпу Галя має не просто втримати камеру, а відзняти якісне відео. Професія телеоператора забирає чимало здоров'я і у чоловіків. Але пропрацювавши 16 років, Галя розлучатися з камерою ні за що не хоче.
Все, в бой. Счастливо, девочки.
Непередбачуваність та розмаїття цієї роботи переважують її недоліки, вважає Галина.
Нету этой монотонности и однообразия. Не бывает день, похожий на день. Все время день разный. Я пошла после школы сразу в училище и закончила, у меня профессия портной женской верхней одежды. Но я не смогла больше 3 месяцев проработать.
Робота телевізійників і справді не буває нудною, проте їй і цього замало. Галя – відома київська байкерша. На цих кадрах вона їде на власне весілля. Адже чоловічі хобі і професія аж ніяк не позбавили її чоловічої уваги. Телеоператорка на байку щаслива у другому шлюбі і ростить сина. Якщо дуже хочеться екстриму, стать не завадить, та краще спочатку народити дитину. Це порада від лікарів. Стосується представниць найважчих професій, тих, які вимагають нічних чергувань, контакту з хімією та перенесення важких речей.
Найшкідливіше – це сукупна дія факторів. Це нічний час, це хімічні. От ми обстежували жінок-кранівниць, У них дуже багато розладів. Тому що це і стрес, і вібрація, і хімічні речовини, і іноді робота в нічний час.
Стрес та зміна часових поясів також розхитують жіноче здоров'я. Крім кранівниць і малярів, небезпечними виявились професії провідниць, стюардес, лікарів швидкої та хірургів. Утім, якщо покликання вимагає, працюйте, кажуть медики, але не забувайте про регулярні медогляди.
Кажуть, що природа захищає жінку в самому активному репродуктивному віці. Тобто у віці від 25 до 38 років організм жінки найбільш стійкий щодо дії будь-яких чинників. А потім, коли вже починається інволюція репродуктивної системи, тобто коли репродуктивна система починає згасати, знову ж таки оця захист природи трошки втрачається, і тоді з'являються ризики щодо пухлинних захворювань.
Загрубілі руки і постійний ризик жорсткого падіння. В Ганни Глушко з Донецька також рідкісний і небезпечний фах. Вона берейтор. Іншими словами, об'їжджає коней.
Берейтор — это уже предполагает то, что я не просто умею держаться на лошади, хорошо ездить разными аллюрами, а то, что я могу уже работать с молодой лошадью, которая еще ничего не знает, которая, по сути, невоспитанный маленький ребенок.
Ганна ще й кінський психолог. Вона помітила, що, приміром, кобили хитрі і норовливі, але знає, як підібрати ключик і до таких.
Она раньше, говорят, в частном секторе жила. Не знаю, как там, что там с ней делали, но какие-то маленькие шрамики. Людей боялась поначалу.
Коли ж поруч її улюбленець Лондон, здається, ніби дівчина знає мову коней.
Я просто прохожу, а он уже кричит из другого конца конюшни, типа, я знаю, что ты пришел. То есть ты пришла, да? Ты мне что-нибудь вкусное принесла? Ну, лучше всего, да, сухарики, они бублики обожают. Они все сладкое любят.
Конями Ганна марила з дитинства. Тепер удень вона здобуває освіту журналіста, а вечорами ось уже півжиття їздить до цього кінно-спортивного клубу. Жодної шкоди для здоров'я у своєму занятті дівчина не бачить. Навпаки, каже, коли ця велика добра тварина ділиться своєю енергією, змучена міськими стресами людина зцілюється. А свою справу вважає таки суто жіночою, адже вона вимагає терпіння і ніжності.
Мы с ним, по ходу, учились вместе. То есть я его научила многим элементам, я его, по сути, и заездила. И также он меня научил науке понимать молодую, глупую и горячую лошадку.
Пристрасть Ганни до коней відносить її до тих 10% везунчиків, які зуміли знайти та реалізувати своє покликання у житті, кажуть психологи. Натомість більшість із нас або не зрозуміли його, або звернули зі свого шляху і проміняли мрію на стабільний заробіток.
За радянських часів мені здавалося, що ми такі нещасні, тому що лише приблизно 10% людей працюють там, де їм цікаво, де їх призначення.
А їм ще й за це платять. А от 90 працюють заради грошей. А потім я багато стала бувати на Заході і побачила, що це всюди так. Що гроші, на жаль, в ринковій економіці відіграють дуже велику роль.
Повальне захоплення бізнесом та вимірювання успішності у грошових одиницях Валентина Бондаровська вважає хибним шляхом. Насправді лише десята частина з нас має хист до комерції, каже вона. Решта йде на роботу, зціпивши зуби. А дехто врешті-решт опиняється серед її клієнтів, які намагаються зрозуміти, де вони загубили ключі від власної долі. Підказка психолога – забудьте про гроші і шукайте себе там, де відчуваєте радість творчості.
Більшої радості в житті немає. Творчість при відкритті і творчість при вихованні дитини, творчість в коханні і так далі. Коли людина це пізнала, вона нікуди не піде, ніякі гроші, скільки б ти не їв, скільки б ти золотий унітаз собі не робив, скільки б ти там в першому класі не літав, воно не робить. В мене є такі клієнти, воно людину щасливою не робить.
Опять вторые. А здесь альты. Здесь в долю.
Саме за цим рецептом обрала свій щасливий шлях Вікторія Жадько. Вона оволоділа екзотичною для жінки професією диригента. 16 років з махом її палички кориться гра симфонічного оркестру Національного радіо. Класичні і сучасні твори у його виконанні записуються для золотих фондів некомерційної музики.
Напевно, щось з тої енергією є. Як вчені кажуть і про структуру води, яка змінюється під впливом от такої перевіреної часом музики, якісної музики, правда, кристали змінюються. Так само і душа наша, вона от змінюється під впливом того, що ми робимо.
З радіо Вікторію пов'язує не лише її сьогоднішня робота, адже потяг до музики вона відкрила ще дитиною завдяки звичайному брехунцю у сільському будинку своєї бабусі.
Зараз трошки все-таки інакше радіо, зараз більше інформативне, а тоді було більше от таке якесь освітянське і культурне. І, знаєте, дитина в селі, та ще зимою, ну якось так особливо на дворі не будеш. Радіо завжди вімкнуте, і оце йшла постійно, от такий непомітний, дуже м'який, але постійний і дуже такий цілеспрямований вплив на підсвідомість.
Навіть коли Вікторія говорить, її руки літають так само, коли вона за власним висловом видобуває живу музику із душ своїх оркестрантів. Вона перетворює на звуки свої та їхні емоції і каже, ніколи від того не втомлюється. Та не тільки жінки наважуються на роботу несподівану для своєї статі. От вам байкер Віталій або хохлобайкер, як написано на його спині, за роботою.
А эта работа, это самое, мало того, что творческая, еще и, слава богу, ну, достаточно денежная. Вот.
Еще и с женщинами, представляете? Кто б мог мечтать о таком?
Віталій перепробував у житті купу професій, лагодив автомобілі, був навіть м'ясником. А останні 5 років, навчившись у сестри нової справи, доглядає за жіночими пальчиками у салоні краси. Роботу свою любить, проте завжди готовий до чергового повороту долі і наступної зміни професії.
И вот завтра все снимут ногти, все перестанут их наращивать. Ну и что я буду делать? Пойду буду рихтовать машины.
Постійні клієнтки Віталія, звісно ж, відпускати його в автосервіс не поспішають. Ця респектабельна пані відвідує Віталія ось уже 3 роки.
Я его не поменяю никогда <laughs> ни на какого другого мастера.
Невтомно шукати себе, покинувши заробітчанське ремісництво. Порада від Віталія. Хай там який вигляд має покликання, тільки воно налаштує струни у вашій душі. Навіть якщо задля цього доведеться обрати заняття, яке начебто зовсім вам не пасує.
Молода команда ТСН Варти за творчі експерименти в професії. Наша адреса в інтернеті varta.tsn.ua, наш телефон 388. Залишайтеся з 1+1. Воїни добра проти сил зла.
Отказные дети, которые нуждаются в дополнительном внимании, особенно еще в канун Нового года и Рождества.
Ребенка привезли с подозрением на алкогольное отравление.